Четвертий рік поспіль у другу неділю вересня Україна відзначає День танкіста. Свято, яке у серпні 1997 року встановлене на підтримку ініціативи ветеранів танкових військ і танкобудівників України, враховуючи бойові заслуги танкістів у роки Другої світової війни. У цей день вшановують загиблих і вітають ветеранів, які попри війну і літа ще живуть серед нас. Про особливе значення цієї дати говорити можна багато, та краще діяти. Геннадій Частяков не оминув нагоди привітати ветеранів танкових військ з професійним святом. У селищі Мар'янівка Горохівського району проживає добре знаний односельчанами ветеран Гриф Ібрагімов. У 1947 році доля привела його у Волинське селище. Саме тут одружився і проживає до сьогодні. У свої 90 не може згадувати війну без сліз, а на честь загиблих воїнів-танкістів, які служили разом з ним, Гариф Ібрагімов власноруч посадив 52 яблуні, які не лише стали чудовим садом, а й символом героїчних вчинків вояків Великої Вітчизняної. Геннадій Частяков привітав ветерана і вручив йому подарунки та квіти. З нагоди Дня танкіста у районному будинку культури Володимира Волинського з ініціативи організаційного комітету ветеранів танкового полку 51-ї мотострілкової дивізії відбувся урочистий захід, до участі в якому долучились ветерани Збройних сил України. На святі виступив колектив ансамблю пісні й танцю Західного територіального центру військового музичного мистецтва. З професійним святом привітав усіх ветеранів танкових військ і танкобудівників України Геннадій Частяков, зазначивши, що мужність і героїзм наших славних воїнів багаторазово підтверджувався на полях численних битв. Тому у цей святковий день ми схиляємо голови перед вами, шановні наші вояки.
Я хочу привітати всіх присутніх з великим святом для кожного з нас, з Днем танкіста, з Днем мужнього воїна. Я впевнений, що якби у нашій владі було більше людей, яким дуже добре відомо і вони досить серйозно розуміють словосполучення «честь офіцера», я впевнений, що наша влада була би більш чесною і більш порядною. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, успіху і сил нелегкій праці розбудови нашої держави.
У районний будинок культури зібралось чимало ветеранів. Слухаючи патріотичні пісні, слізьми на очах сивочолі пригадували нелегкі воєнні роки. Ветеран танкових військ Микола Чуловський у захваті від концерту розповів, що у цей важкий для ветеранів час надзвичайно приємно отримувати вітання, адже для кожного воїна-танкіста цей день особливий.
Приємно на душі, що нас, військових, мають за військових і поважають нас, що ми завжди були і будемо на защиті чи на защиті своєї батьківщини.
День танкіста шановане ветеранами свято, тому хочеться, щоб у цей день урочистості та святкові концерти зігрівали серця людей, які, не шкодуючи свого життя і здоров'я, зупинили фашистську навалу заради нашого майбутнього.